Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Ми сьогодні будемо боротися проти величезної купи зомбаків на оцій арені. І також у нас тут буде можливість купити собі помічників, цілих 4 штуки. І вони будуть коричневого кольору. Ти знаєш, хто це такий чи ні?
А, ведмедики?
Які ведмедики, Міка, ну давай, хто в нас тут дуже часто фігурує в відео, а?
Пол!
Так, це буде Поу, той самий какаха Поу, і ми зможемо купити звичайного Поу за 1 гривню, ось такого великого Поу з очами по боках за 10 гривень, Поу павука за 100 гривень і Поу демона за цілу 1000 гривень. І, до речі, тут у нас можна купити дробовик, нічого собі, також за 1000 гривень. О!
Нічого собі!
Давай, обертайся, тут вже біжить, он диви, це до тебе. Ха-ха, швидка доставка гнилої плоті. Так, ну давайте. Зараз.
Забери цього маленького.
Ні, сама з ним розбирайся, Міка.
Він причепився до мене.
Хе-хе-хе. Я зайнятий ділом, розумієш? Мені треба якомога швидше здолати оцього зомбака, щоб отримати з нього гнилу плоть.
Так і тримай того швиденького.
Все, я отримав гнилу плоть, я йду, зараз прийду. Чекай трішечки, добре? Трішечки зовсім почекай. От якщо б я зараз прямо перед тобою <laughs> зачинив, було б непогано. <laughs> Так, ходімо.
Ей, не смішно.
Чого ти сюди забігла?
Воу, я злякалася.
Міка! От ти повинна була бігати тут. Чого ти сюди зайшла? Капець. Все, давай, Поу, накидайся на них. Все, диви.
Воу, так то краще буде.
Він зараз швидко з ними впорається, але тут вже йдуть нові. Угу. Я буду бігати біля Поу та збирати гнилу плоть. Хе-хе. Так, нормально. Мені здається, що він так смердить, що зомбаки навіть на відстані від нього помирають. Ти бачиш це?
Виходить, що так.
<laughs> А ну геть пішов.
Добре, що ми не відчуваємо це.
Ого. Так, на нас це не працює, для нас це нічого такого не буде через це. Тому можна спокійно-приспокійно купляти. Перед дверима... Ага, вже нема нікого, добре. Хотів попередити, що там зомбі стоїть, але він дуже швидко зник. От, чарівним образом. Так, а ну тікайте, тікайте, тікайте від мене. Опа. Все, нам залишається поки що збирати гнилу плоть. Ти вже там щось купила собі, а?
Ні, я думала щось купити, але ще грошей не вистачає.
Ну, давай, можеш трішечки підзаробити, збираючи гнилу плоть і потім її обмінюючи. Я вважаю, що це непоганий такий спосіб заробити якісь гроші для початку. Поки ми не почнемо знищувати зомбаків просто цілими, я не знаю, вагонами.
Це вірно.
А мене, та ну, оу!
Ледь не з'їли мене там.
А з тобою прикол спрацював.
Воно не відчинялося перші декілька секунд, капець.
<chuckles>
Так, я беру великого поу. Дякую, що викинули його сюди. І також я беру собі за золотий злиток меч. Ану сюди. Ось так.
Вже в тебе є золотий злиток?
Та в мене навіть ще залишаються гроші, але...
А, гроші, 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 дай гроші.
Що? Які гроші? Нема. Це не те? Ап, все. Та не вийде в тебе нічого. Давай, забираєш чи ні? На. Ось це тобі.
Дякую.
Так, а ну геть звідси, я вас тут зараз усіх перекрамсаю. Давайте голови сюди ваші. Голови, голови, ось так, ось так, ось так, нормально.
Голови з плеч.
О, в мене знаєш, що випало з зомбака? Я такого навіть не бачив.
Голова.
Ні, дивись. На. <laughs> Ого. Як тут?
О!
Що тут відбувається таке? Так.
Але він вже зломаний.
Я знаю, але один раз по голові можна бацнути. І два, нормально.
Навіть два.
О, ще випали якісь тут, я не знаю, що це, черевички? Це військові бути, нічого собі. Так. Нормально. Можна їх, до речі, одягнути. Вони, хоча на них зачаклування таке собі, від усіляких снарядів захищає. Нам це не потрібно, тому можна на це не звертати навіть уваги перший час. Так, я вже назбирав 60 плоті, 63, супер. Ага, сюди. Золотий злиток хотів сказати. Залізний злиток, це непогано. Додаткові грошенятки нам завжди знадобляться. Стріляємо. Стріляємо мечем по зомбакам. Міка, ти де там? Ти що, мене тут одного залишила?
А, я чаклуюсь.
Що ти там чаклуєш собі, а?
А, меч.
Меч чаклуєш, нічого собі. А я тут вже начаклував 26 голів зомбаків. Нормально?
Оце такое, крутий.
Цілих 260 гривень. Я так розумію, що сьогодні я зможу купити абсолютно все, що я захочу. І дробовик отой, і всіх помічників, і зачаклувати собі навіть щось на обладуночки. І буде дуже-дуже круто. Так, поїхали. Знищуємо, знищуємо, знищуємо всіх. Так, зараз ми... Давай в інший бік. О, ти вже тут! А що в тебе за меч такий?
Так.
А, такий самий. Чому він такий великий? Він що, реально такий? Ого! Він реально такий великий, нічого собі. Нормально, я гадав, що він менший. Так, ось так, ось так, ось так. Зараз я піду обмінювати, чуєш? Так. Ай!
Добре.
Ай-яй-яй, та тихо ви відчепіться ви від мене. Я хочу собі обладуночки. Вони мені дуже-дуже потрібні. Так, навіть шкіряний шолом якийсь тут випав. Угу. Так, треба зачинити тут, напевно, бо там вони лізуть, оці зомбаки огидні, і нам це не потрібно. Щоб мене тут хтось відволікав, це таке діло не буде. Так, обмінюємо сюди. О, 1000 гривень. Нормально, навіть 1002 гривні. Супер.
Непогано підзаробив. Так, тепер, друзі, ми купляємо один злиток, купляємо пол павука, і зараз я зачаклую собі обладунки. Купимо ось такі найкращі, найкрутіші, найміцніші обладуночки. І тут ми зачаклуємось на ремонт. Це щоб не ламалися мої ці частини броні.
Опс.
Так, що там таке в тебе? А?
Я відкинулась.
Відкинулась? Як, Міка? Ну, як так можна було?
Ось так. Дуже просто.
Капець, ну ти даєш. Тебе ж там, в тебе обладунків нема чи що?
Так, нема, тому я їх зараз буду купувати.
Так. А-а-а. Давай, купляй швидше. Я вже все зачаклував собі. В мене тепер супер крутецькі обладуночки. Ну що, друзі, зараз встановимо ось такого поу спайдера, поу павука, і він, о, павутинням. Ху-ху-ху. Капець, нічого собі. Павутинням він дуже-дуже непогано розвалює зомбаків. І ще я дуже-дуже швидко бігаю тепер в обладунках. І це дає мені деяку перевагу у збиранні плоті. Супер, супер, супер. Сюди забігаємо, забираємо. Щойно вийшов від продавців, а вже назбирав 200 плоті і 15 голів, уявляєш? Так, сюди.
Оце там ресурсів.
Так, тут дуже-дуже багато було чого, але вже немає. Вже все в моїх кишенях лежить і чекає свого часу, коли я буду це обмінювати. До речі, а чому він туди заліз? Дивіться, цей, він стрибає, що? Я навіть не роздивлявся, як він там, чим він стріляє? Ану, ану, ану. Я бачив, летіли очі. Тут, ну тут все і так зрозуміло, просто летить залп з павутиння. І це круто. А цей стрибає щось, і чимсь, щось він там робить, чимось стріляє.
Ого, невже тут нікого нема.
Ага, тут вже все, тут вже всіх знищили. Так, давайте я буду перекладати от сюди усе це діло. Так, це залишимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, ви бачили? Ти бачили, чим стріляє отой поу з очами? Великий який. Ось цей, тут стоїть він.
А, очами?
Так, він стріляє очами, але не звичайними, а очами Енду. Ті, які вставляються в портал Енду.
Корисний. Угу.
Так, на тобі. На, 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 отримуйте, ви всі. Я вас усіх знищу, зомбаків, і ви більше тут жодного разу не з'явитеся. Так, давай, давай, давай. Капець, їх там купа така непогана. Слухай, я зараз піду цей. Піду куплю дробовик.
Оце тут павутиння.
Я дробовик піду куплю. Так, сюди, сюди.
Невже ти можеш вже купити собі дробовика?
Я так можу, а що? Оп, можу два купити. А, це сюди.
Так, купуй.
Два купляти?
Звісно, тут стільки зомбаків.
Ну, добре. Міка, набоїв в мене не вистачить, чуєш?
Нічого страшного, я собі куплю.
Ну добре, зараз я беру тоді два оцих дробовичка сюди.
Ой-ой-ой, ти побачиш, скільки їх тут.
Зараз побачимо. Так, це сюди, це сюди. І я зараз ще візьму оцю штуку. Трішечки мені зовсім не вистачило, але на одну сумочку мені вистачає. Так, все, я поповнюю набої. Іди сюди, ти де? Чи я тобі закину, так? Що там таке? Де тут хто?
Давай.
Тримай. Це тобі. Я пішов збирати. А ну, поїхали. Перезарядка. Давайте. Сюди на мене усі зомбаки. Давайте. Оп, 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 оп. Пішли цілим натовпом. Ого! Ого, тут і швидкі, і всі інші. Так, мені треба назбирати ресурсів на набої. Тихо, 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 тихо. Міка, швидше сюди. Тут проблеми.
Зараз купую набої вже.
Тут проблеми реальні, тут їх дуже багато лізе. Так, і ці швидкі зомбаки, вони мене дістали вже. Ну, йди геть звідси, йди геть, кажу тобі. Вай, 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 тихо, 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 тихо. Мене тут затискають, ого! Та в нас проблеми.
Ого, скільки їх тут.
Треба зараз назбирати на набої і на поу демона, бо я його ще не купив. Все, давай, стріляй, я пішов куплю поу демона. Так, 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 все, друзі, ховаємось сюди.
Гаразд.
Давай, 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 зачиняю! Ого, нічого собі, так близько були вони. Так, це що ми робимо? Ми продаємо картоплю, моркву, залізні злитки, обмінюємо усе оце діло. Так, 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 давай, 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 якомога швидше треба все обміняти. Все поміняв. Далі.
Давай швидше, мене затиснули.
Я намагаюся, зараз, секундочку, почекай. Так, пол демона купив. Так, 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 так. Усе зайве треба скинути. О, в мене ще голова є, нічого собі. Так, сюди. Сумка 1, сумка 2, сумка 3, сумка 4. Все. Міка, я йду, я йду, я йду, я йду.
Давай, давай.
Чекай, чекай на мене трішечки зовсім. Ще трішечки. Так, 1, 2, 3. Поїхали, поїхали, поїхали. Давай, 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 давай. Заряджаємо набої, заряджаємо. Все, в мене повний інвентар набоїв. Зараз ще оцю сумку розпакуємо. Все, я виходжу, виходжу, виходжу. Так, а ну поїхали. Ого! Ого, так, я зачинив. Я застрибую просто всередину натовпу. Поїхали. Давай, давай, давай.
Встанови його.
Я його вже поставив, диви, він стріляє чимось червоним. Капець, що то таке? Ого!
Оце їх мене.
Ого! Так, в нас проблеми, в нас дуже багато зомбаків тут. Давайте, треба їх знищувати. Оп, оп, оп. Дробовик з дистанції нормально так стріляє, тому йди крізь зомбаків, добре? Так, сюди, сюди, сюди. Відходиш якомога далі і розстрілюємо їх. Та що ж це таке? Тут просто не просунутися навіть. Ой, як за мною багато швидких бігає.
Вони як зелене море.
Реально, зелене море з хвилями. І тут шторм справжній. Ну геть звідси. Геть, кажу, ідіть. Так, сюди, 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 перезарядився. Слухай, ну нібито ситуацію під контролем почали тримати, так?
А, ну так.
Ну, трішечки краще, ніж було. Сюди, сюди, сюди.
Набагато краще, я б сказала.
Сюди, давай, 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 давай. Так, там позаду хтось виходить. Все, диви, майже порозкидали їх.
Добре, що в нас ще рушниці є.
Фу, капець! Я в шоці. Оце щось реально дуже-дуже жорстко було. Так, нормально. Зараз ми почнемо їх потрішечку зменшувати кількість, і вони нічого не зможуть нам зробити. Давайте, Поу, ви там теж це, не стійте просто так. Продовжуйте, докладайте зусилля до нашої перемоги. А ну, давай, так, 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 все, супер. Вони не можуть вийти тепер. Все, ми їх трішечки затиснули тут. Це круто. Ага, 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 ось так робимо. Сюди. Ось так, перезарядилися і далі поїхали. Цікаво, ми тут... О, що ти тут? А, що відбувається? Міка, ти чого тут довкола мене стрибала? Так, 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 так.
Ну, тому що тут зомбі.
Ці швидкі, швидкі зомбаки, вони капець. В них дуже важко влучати. Треба прицільно.
Так, вони дуже прудкі.
В ноги їм стріляти треба, щоб вони не дуже швидко бігали.
Що ситуація погіршується?
Щось їх більше стало. Тобі не здається?
Та в рази їх більше стало.
Так, давай. Зараз ми спробуємо все це пережити. Давай, Міка, тримайся.
Тут начебто їм сказала, що тут знижки є.
Ой, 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 ой! Скільки тут зомбі! Тихо, обережно, нормально.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Тримаємось, тримаємось, ми повинні перемогти. Мене тут під'їдають навіть через чари на обладунках. Як це таке може бути? Я в шоці. Міка, ти що, заховалася? Ні, не заховалася, стріляємо.
Все заховалося.
Та я не знаю, вони щось бігають тут біля дверей. О! Вони не йдуть, чуєш? Давай, добивай їх. Так, так, так. Ой, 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 який зомбак швидкий.
Чудово!
Так, тихо, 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 сюди. О, я в шоці. Та йди геть, що ти до мене причепився? Який же ж він швидкий та огидний. Йди звідси. І ще один. Давай, в мене меч є спеціально для вас. Так, а ну. Наш дробовик дуже-дуже непогано впорається з зомбаками.
А ну пішли звідси.
Все?
Скільки тут ресурсів.
Ух, друзі, що це було?
Потрібно все повикидати.
В мене просто повністю місця не вистачає в інвентарі, щоб все це зібрати.
Тут навіть, знаєш, як секонд-хенд.
Ага, реально, тут дуже-дуже багато військових речей, золотих обладунків. Що тут ще є? Якісь, не знаю, ну так, тут військові речі та золоті обладунки в переважній кількості. Тут ще якісь є ось такі, я не знаю, що це для саперів чи що. Бачиш, ось такі бульдозери якісь речі.
Ага.
Фух, я в шоці. Але ми всі живі, навіть у повному обсязі, так? Так, це оцей маленький, він тут стоїть, всередині цього великого поу.
Фу, друзі, це було дуже жорстко. Але ми завалили усіх зомбаків і ми живі. Тому можна вважати, що ми перемогли на цій арені. Ху-ху-ху. За допомогою ось такої зброї, обладунків, наших зусиль спільних і, власне, ось цих помічників Поу, яких ми найняли за грошики, щоб вони нам допомагали. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, а також оці Поу. Всім до зустрічі!
На все добре, котики.